Привітики, привітики. Підемо подивимося на нашу капусту, що там білокрилка є, ні. Днів п'ять-шість назад ми бризкали, не бризкали, ми сипали порохом з тютюну. І вроді Петя казав, що там є вона білокрилка ця, що порох тютюну допомагає, але на п'ять-шість днів, не більше. І зараз ми хочемо подивитися і побризкати ще другим розчином. Яким саме, зараз я вам все розкажу і покажу. Тоже еко-продукт. <laughs> Коротше, стараємося рятувати нашу капусту. Пішли, глянемо, що там робиться. Ось наші помідорчики. Супер-пупер. Ціво, це Петя поливав вчора вечором. Що у нас тут синенькі кажуть? Синенькі кажуть, що їх, що їх їдять. Все, це вой, зараза, бачите, снідає. Снідає гадьониш. Да, ну вроді нічого так. Були покропили, не знаю, там дід кропив, чим він там кропив, не знаю. Не проконтролювала, а комарі гризуть. А так нічого так. Ці в нас помідорчики хороші. Супер-пупер. Фу, фу, вчепився комар до мене. Так, пішли, глянемо, що у нас тут робиться з цією капустою. А роса. Та роса, роса, роса. Що тут літає наша білокрилка чи не літає? Да, є, бачите? І роса трохи є. Не так багато, але трішки є. Можна було б ще, мабуть, тютюном посипати. Зараз подивимося, ось цього трохи є. Да, трохи є. Не так багато, але вона є. Так. Це бачу. Ось є. Видно вам, не видно? Є трохи літає. Ось вона. Подруга. Є білокрилка, вона ще спить. Так. Зараз покропимо ми таким розчином. Тут у нас дві столових ложки соди на півтори літри води і мило це хазяйственне. І це все покропимо гарно. Подивимося, як буде діяти ще цей розчин. Як буде діяти сода.
Да, трохи є. Тютюн рятує, але ненадовго. Ну, в принципі, подивимося, як ще сода спрацює. Якщо ні, то треба буде знов посипати тютюну, порохом з тютюну, і посипати це раз в три дні. Мабуть, щоб вона зовсім не цей. Бо діє, звісно, але треба, щоб зовсім вона її не було, то такого нема. Зламала, зламала листочка хазяйка. Так, бризкаю я. З цією рукою невдобно. Ось так гарненько зараз з усіх боків я її оброблю. Ну так, щоб багато було, я вам скажу. Я не бачу, щоб її було багато, цієї білокрилки. Але вона є. Ну, попробуємо ще содою обробити із милом. Мило йде як прилипач, в принципі. Це щось маленьке зовсім. От. Так що подивимося. Завтра прийду, подивлюся, якщо ні, то знов посиплю порохом з тютюну і будемо обробляти цим порохом з тютюну постійно. Через кожних три дня, щоб воно діяло. Бачите, це теж відійшла ця. Поливати її, підгодувати, та й буде норм. Так що ось так. Бачите, є трошки, є. Небагато, але є трошки цієї білокрилки. Бачите, небагато, але є. Так, хорошо. Ось так ми з вами обробили і будемо слідкувати. Я вам все буду показувати і розказувати, що діє, що не діє. Ну, від пороху тютюну є ефект. Не було, я вам кажу, п'ять-шість днів точно не було. Подивимося ще сода. Ну, походу, треба просто обробляти, обробляти і обробляти, щоб врятувати нашу капусту. Походу будемо дивитися. Так, дякую, що ви з нами. Я зараз ще з цього боку тако пройдусь. І все. Але бачите, гарненько пішли, підгодували їх, і вони гарненько пішли. Так, все, друзі, всім гарного дня. Підписуйтеся до нас, ставте лайчики, коментуйте, як ви боретеся з білокрилкою, чим ви її рятуєте, капусточку, я маю в виду. І Гарного вам дня, гарного настрою і головне, щоб був мир і здоров'я. Так що всім пока-пока, до нових зустрічей на наших відео. І через пару днів покажу, завтра навіть покажу, чи діє, чи не діє сода, і що я буду з нею далі робити з цією капустою, як ми її будемо рятувати. Так що слідкуйте, підписуйтеся, щоб не пропустити наші відео. І всім пока-пока. Та, зараз вже вечір, вже сонечко сіло воно. Ми пораємося і думаю, прийду, подивлюся, що тут робиться з цією. Є, бачите, ця сода нічого не дає. Лучше тютюном посипати. Да, бачите, повно. Так що завтра будемо сипати знову тютюном. Посипати тютюном будемо. Тютюном ефект є, тільки посипати треба раз в три дня, бо сода і мило нічого не, ді... не робить. Нічого не допомагає. Завтра зранку буде роса і можна буде посипати тютюном, щоб не бризкати цю капусту. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, як ви рятуєте свою капусту від білокрилки. А ми пробуємо все, бачите? Є, є, зараза є. Ну нічого. Будемо боротися завтра порошком з тютюну. Порохом, точніше. <laughs> Все. Всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайчики. Гарного вам настрою. Ось, прийшли ранок. Зараз я так його це все побризкаю, змочу гарненько і будемо це вокати. Обробляти тютюном порошку. Порох з тютюну і будемо обробляти нашу капусту, щоб не було цієї білокрилки. Це точно дієвий засіб і цей комарі гризуть. Так що обробляємо. Так, посиплю, не пожалію. Що тут? Так, друзі, ось наш рядки. Грядочки, грядочки. Синьки хорошо себе почувають. Помідорки теж. Так, сьогодні вранці посипали тютюном. Знову ж таки, цим порохом з тютюну. І дивимося. Є, все одно ще є білокрилка. Бачите? Хмара.
Бачите, таке є. І вже тютюн не допомагає. Так що будемо що? Будемо шукати щось інше, що дієво. Ну, бачите, є, є. Все-таки є. Та тоді не було. Було добре. На це знов. Чи це вона просто розцевокалась, розмножилась і посідала. Ну, не знаю. Будемо шукати інші способи рятувати нашу капусту. Так що ви не забувайте, підписуйтесь, ставте лайчики і коментуйте. Треба посипати кожних три, три дні. Три дні пройшло, посипали, три дні пройшло, посипали, а я запустила і тепер маю клопіт. Ну ладно, будемо боротися. Наші помідорки. Перчик засох. Корінь, наверно, щось з'їло. Ну, це таке. Без втрат не буває. Так, глянемо на нашу капусту. Вчора вечором ходила, наче була ще ця во. А зараз глянемо, що тут у нас робиться. Є, ну не так. Все одно не так. Бачите, все-таки тютюн діє набагато менше, як було. Ну, ще є білокрилка. Так що все-таки тютюн діє, тільки треба посипати його раз в три дня. Це ми вчора рано посипали, значить, будемо завтра рано посипати або післязавтра. А так, то, в принципі, я задоволена. Порохом з тютюну є, але сама вина, бо запустила, бо експериментувала з содою. Сода не цей. Тут трошки є, бачу. Ну нічого. Посипемо ще цим порохом з тютюну і буде все ок. Так що не треба просто запускати. Ото посипала і раз кожних через три дня посипати цим порошком з тютюну і буде нормально. Не буде такого напливу цієї білокрилки. Є, але не так, як вона прям була. Так що порох з тютюну діє. Пробуйте. Тільки не запускайте, так як я.